Усім привіт!
В ефірі
Тінейджпростір! Якщо графа вашого вільного часу ще не заповнена, ми пропонуємо його провести разом з нами.
Саме так. А тим, хто любить драйв і просто не може всидіти на місці, ми покажемо, як можна розвивати реальну швидкість.
Ти пропонуєш нашим глядачам влаштувати марафон по засніженим вулицям?
Зовсім ні. Якщо ти думаєш, що всі дороги вкриті снігом і ожеледдю, то я тобі покажу ті, на яких цілком затишно і комфортно.
Якось наприкінці п'ятдесятих років минулого століття в С Ш А з'явився новий цікавий атракціон, де усі бажаючі могли покерувати маленькими автомобільчиками.
Якби усі великі автомобілі змогли їздити такими трасами у реальному житті, ми б мали чистіше довкілля.
Хто зна, може, колись хлопці і винайдуть щось подібне.
А поки просто сидіти і чекати кращих часів, це не про нас з вами.
Деякі наші друзі вже сьогодні і всерйоз переймаються проблемами екології.
Чи любите ви, друзі, коли у вашій кімнаті все чисто і до ладу? Мабуть, більшість відповість ствердно. А чи задумувались над тим, що природні простори – це таке ж помешкання, тільки спільне для всіх землян?
Щохвилини на землі знищується п'ятдесят тонн родючого ґрунту внаслідок неправильного використання людиною.
Виділяється в атмосферу дванадцять тисяч тонн вуглекислого газу та важких металів.
Збільшується середня глобальна температура атмосфери, що призводить до збільшення парникового ефекту.
Зрос... Зростає кількість хворих на рак, поширюється географія вірусів.
Зростає рівень радіоактивного забруднення.
Болісно гине флора і фауна від нафтових плям.
Знаючи про це, люди думають, що світ може сам себе врятувати. Але це не так.
Саме тому ми, юні екологи, навчаємо, як захищати і берегти природу від брутального використання і знищення.
Екологи юні вас щиро вітають!
Красу на землі захистить закликають.
Об'єднуємо разом всі наші зусилля.
Служімо природі, захищаймо довкілля!
І як добре, що в цьому великому домі знайшлися небайдужі. Вони не чекають, поки за проблеми навколишнього середовища візьметься хтось інший. Більше того, і вас байдужими не залишать.
Але, річко, що з тобою? Ти мілка, невесела, води твої каламутні, береги зарослі осокою, а поверхня крита ряскою.
Ось послухайте, що зі мною трапилось. Текла маленька річка через ліс, через гай, озеро. Моя водичка чиста, як кришталь, напувала усіх. Та раптом місто на шляху її допому трапилось. Моя водичка забруднилася у відходах страшних. О, рятуйте мене,
Юні екологи Рівненської школи ліцею номер два свої ідеї та гасла на захист довкілля втілили у яскравому театральному дійстві.
Я веселка промениста, життєдайну силу маю, про усе живе я дбаю. Але стали поступово всі бруднить мене довкола. Гази, вихлопи ядучі, зрубують ліси дрімучі, геть забруднили мене. Люди, вам це не мене.
А чи звертали ви увагу, як у повітря здіймаються хмари диму від великих підприємств, а річки рясніють пляшками та обгортками? Ось вони, знайомтесь.
Я земля, стогну ридаю, я екологів благаю, рідну землю захистити, бо не буде вам де жити. Потерпаю від людини я щодня і щогодини.
Тож, якщо ви любите чисте повітря, квіти й дерева, прозорі річки, вже сьогодні кожен з вас може потурбуватися про їх збереження.
Ті, хто ходять до гуртка, вони, вони є справжніми екологами, тобто не тільки на словах, а й на ділі. Вони не смітять, стараються десь захищати природу. Годівнички ми робили, вивішували дітям. У нас виникла така акція «Захистімо первоцвіти». І ми цю акцію теж втілювали в життя, тобто ходили по класах, розповідали, що таке первоцвіти, що це перші квіточки весняні, які з'являються тільки під снігом, що дуже часто люди наживаються на них, зривають їх. І саме тому ми закликали краще зробити квітку своїми руками штучно і подарувати мамі на восьме березня, ніж піти і купити проліски чи підсніжники, які зараз уже настільки зникають, що ну, навіть їх почали заносити в Червону книгу.
Приміром, учні розробили навіть програму за збереження екосистеми. Свій творчий тандем нарекли агітбригадою «Екос», а плоди їх спільної діяльності гарно виглядають не тільки на сцені.
Наша основна робота є не лише на словах, а й на ділах. Отже, голов... ну, головним прикладом цього є наш шкільний дендропарк. Е, можна сказати, за всю наш гурток діє три роки, можна сказати, за ці три роки гурток е, дендропарк ми досить удосконалили. Там є досить багато дерев із-за кордону. І ну, на, ну, коли вже вони виростуть, це буде досить красиво і, можна сказати, буде чим похвалитися і показати що.
Природну красу нашої землі ми зазвичай сприймаємо як дар, як належне, і навіть не здогадуємось, що багато з того вже довелося навмисне відновлювати.
Також ми проводимо різні акції по місту. Наприклад, Кілька років тому ми купили лебедів на Лебединку, на Лебедине озеро. Ми допомагаємо природі і закликаємо усіх.
Учасники гуртка мають не тільки акторський, а й дизайнерський талант. І, як бачимо з їх виступу, алегорія дівчатам вдалася за всіма правилами.
В мене був образ хімічних засобів. Людина ними користується кожного дня, але вони не задумуються, наскільки це шкідливо для природи, для нашого довколишнього світу. От, я хочу, щоб люди користувалися тими хімічними засобами, які не шкодять, які розтворяються в воді і які не сильно завдають шкоди навколишньому середовищу.
Тож, щоб у майбутньому усім нам не довелося шукати підсніжників тільки в казках, а зайців бачити лише в зоопарку, бережімо природу. До цього закликають юні екологи. Якщо вам близькі їх ідеї, можете об'єднатися з друзями чи однокласниками, аби разом подбати про наш прекрасний великий дім.
Ми юні, знаєте, але ми відчуваємо, що це проблема, яка стосується усіх, і малих, і дорослих. І перш за все ми піклуємося про себе, про наших сім'ї і про наших нащадків, адже якщо ми не будемо робити зараз, то потім буде ще гірше.
Сміття довкола візьми, позбирай, квітів у лісі не виривай, озера отрути не лий, ні птаха, ні звіра не вбий, так сумління навчає.
А коли повітря чисте, то й дихається легше, і люди від того привітні і усміхнені.
Думаю, що усміхненими, а особливо привітними, варто залишатися за будь-яких обставин.
Саме так, адже зазвичай це говоритиме про вашу вихованість або ж її відсутність.
Так вже історично склалося, що куди б не ступила ваша нога, чи що б не взяла ваша рука, а скрізь для них знайдуться якісь правила, як стати, чи то як узяти, і протест у даному випадку буде безглуздий, адже навряд чи хтось зрадіє осудливим поглядам у відповідь. І хоча багато з нас впевнені, що хороші манери необхідні за будь-яких обставин, знання їх часто приводить у глухий кут, адже думка про людину складається не тільки тоді, коли вона завчено промовляє красиві слова.
Просто йдучи по вулиці чи в магазині. От, наприклад, коли я чую, е, як люди розмовляють, наприклад, е, в тому самому громадському транспорті, в мене складається про них враження, які вони люди, чи виховані, чи ні, як вони себе взагалі поводять.
Оточуючі не ставитимуть вам оцінку за поведінку у щоденник, зате за висновками першого враження можуть скласти про вас думку мало не на усе життя.
Я вважаю, що етикет – це е, правильна культурна поведінка в громадських місцях, е, вдома між людьми.
На сьогоднішній день етикет – це ціла наука. Він є у кожної нації, країни, окремо взятої родини, прикладів безліч. А наше з вами завдання – розібратися з нормами поведінки у тих місцях, де нам доводиться з'являтися найчастіше.
Етикет – це правила якби спілкування, поводження у суспільстві. Даже можна судити по етикету, як людина вдягається, по її мові, як вона висловлює свою думку.
Отже, ранок починається з того, що ми кудись одягаємося, а для кожного громадського місця, як ви знаєте, є свій дрес-код.
Не можна прийти да, там, в спортивних штанах або в якихось шортах, якась така футболка. Потрібно також дотримуватися поставлених норм ну, у школі. Потрібно якось ходити або в формі, або, ну, акуратний там.
Поряд з вами знаходяться рідні, друзі і зовсім незнайомі люди. Проте, маючи у своєму словниковому запасі універсальний набір, можна сміливо звертатися за допомогою до будь-кого з них.
Ввічлива людина – це якщо вона щось просить, вона обов'язково скаже «будь ласка», подякує. Якщо людина зробила щось не так, вона вибачиться. Якщо вона щось захоче від тої людини, вона попросить, щоб вона їй передала, обов'язково подякує.
Особливо цікава категорія у нашому повсякденні – це невербальний етикет.
Наприклад, коли навіть такий простий приклад, коли сходиш там з тролейбуса, дуже приємно, коли тобі руку подають.
Здавалося б, незначний жест уваги може мати неабиякий ефект. Наприклад, щира посмішка згладжує незнання якихось установлених норм.
Частіше мені теж ввічливо відповідають, тому що, ем, ста- е, як каже народна приказка, стався до інших так, як е, ти хочеш, щоб поставились до тебе.
Цікаво знати, що у кожній країні жести мають різне емоційне значення. Приміром, в Україні поставлені вгору великий палець і мізинець виражають захоплення, а за кордоном мають негативне забарвлення. І навпаки, у нас покручування великим пальцем біля скроні означає, що людина, м'яко кажучи, недалека, а жителі Данії таким чином вказують, що чоловік тямущий при голові. Як бачимо, етикет у кишені не носити, зате таке багатство ніколи не знецінюється.
Отож, друзі, якщо ви не знаєте, в якій руці тримати ніж, а в якій виделку, не засмучуйтесь.
Адже такі знання досить легко опанувати.
Словом, не соромтеся вчитись.
Бо ж навіть наполеглива праця може зробити вас чемпіоном.
Виразні емоції у супроводі енергійних ритмів та ще й приправлені барвистими костюмами – усе це вибуховий мікс під назвою «Спортивно-бальні танці». За кількістю вболівальників танцювальні чемпіонати поступаються, мабуть, лише футболу. Тож приємно, що Рівненщина у цій галузі має своїх справжніх чемпіонів. Петро та Лідія танцюють у парі вже п'ять років. За цей час вони стали триматися на паркеті більш ніж впевнено, адже численні перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях свідчать самі за себе. Такими вони є сьогодні, проте будь-яка історія має свій початок.
Ми танцювали в Луцьку в латиноамериканській програмі та європейській.
Ну, європейська програма — це був е, повільний вальс і квікстеп, а латиноамериканська – це танець ча-ча-ча, е, потім самба і джайв. Ми зайняли останнє місце, але ну, ми не розстроїлись і почали далі займатися ще наполегливіше, щоб досягати результатів.
А далі їх танцювальна кар'єра пішла як по сходинках і, звісно ж, вгору. Тільки за кожною зі сходинок і численні репетиції по кілька годин, і пошуки хорошого тренера. Тому для чемпіонів перемога – це не випадковість, а довгоочікувана радість.
Ми були на конкурсі в Харкові, перший конкурс серйозний український, і зайняли там по, ну, по зачоті латиноамериканській програмі і латин, латиноамериканській перше місце, тобто з'єднані дві програми. А по окремості зайняли два четвертих місця.
Потім були ще на міжнародному конкурсі в Києві, і ми ну, в латиноамериканській програмі зайняли перше місце.
Латиноамериканська програма стала візитівкою дуету наших героїв, адже на чемпіонаті світу юним танцюристам вдалося підкорити серця справжніх зірок бальних танців.
Ми дуже хвилювалися, по-перше, тому що це був міжнародний конкурс, досить серйозний, і ну, тому ми дуже хвилювалися. В європейській програмі ми ну, не війшли в фінал, а в латиноамериканській ну, ми якби війшли в півфінал, потім в фінал і зайняли перше місце.
Зайняли, а потім перше місце. В цьому конкурсі було багато представників: Росія, Молдава, Ізраїль, Франція, С Ш А, Італія.
І, ну, була ще світова легенда е, танцю Донні Бернс. І, ну, і це було дуже таким, ну, <laughs> такою подією на цьому конкурсі. Судді були дуже серйозні, з України не було е, судді, і вони дуже приємно отримати високі, високу оцінку від таких, ну, від таких журі.
Коли мова йде про парний танець, звісно ж, професійність виконання усіх комбінацій оцінюють в обох партнерів, а виконавцям, у свою чергу, потрібно триматися в танці як одне ціле.
Якщо танцюєш, ну, по отдельності, не виходить композицію так станцювати, як можна в парі.
Коли танцюєш в парі, це все взаємопов'язано. Пара повинна тримати баланс, там, ну, це взаємопідтримка, і тому окремо дуже важко станцювати свою партію.
Петро та Лідія приділяють улюбленому заняттю багато часу і зусиль, але вони не скаржаться, адже нині їх досягнення виглядають як бонусна програма, з якої тепер самі черпають натхнення.
Це, напевно, життя. Ми, коли виходимо на сцену, ми проживаємо, ми, ми ну, задумуємось над чимось.
Ну, це нам додає сил і, ну, дуже от після школи хочеться йти на тренування, тому що, ну, це якби єдине, що втішає.
Тож на цій енергійній ноті
Ми з вами не прощаємося.
до зустрічі в наступній програмі «Тінейджпростір».